Кажи папі, ти довольна? Богданка. Богдася. Богдануля. Ай, ти папина квіточка. Да? Ти папина квіточка? Богданка. Богдана. Бобо. Бо-бо-бо. Бо-бо-бо-бо. А, та машина здорова, да, поїхала? А та машина друга поїхала біла, да? Видно? Ой, як добре видно вже, да? Папа трішки підняв вище тебе. Да, моя квіточка? Ну та, іграшки цікавіші, ніж татусь тобі тут розповідає. Да? Ну та ясно, ясно. Пальчик запутався. Ой, ти моє сонечко. Зараз папа тобі дасть. Тримай. Тримай. А ти вже собі іншу знайшла? Ні, тримай цю. От так, умнічка маленька моя. Ти моя маленька умнічка. Зараз папа футболочку тобі поправить. Ти моя розумняшечка.